Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року було опубліковано зустріч віце-президентки США Камали Гарріс з латиноамериканськими виборцями у форматі Univision Town Hall в Лас-Вегасі, штату Невада. Зараз ми будемо коротко розбирати основні відповіді Камали Гарріс на запитання, так, які їй ставились з боку представників саме цього електорату, який є надзвичайно важливим для віце-президентки США, якщо, знову ж таки, вона має бажання перемогти на виборах. Отже, перше запитання було від Раміра Гонсалеса. Що б ви зробили інакше у випадку урагану Мілтона, так, в контексті подолання наслідків? Гарріс зазначила наступне: було багато дезінформації щодо нашої роботи з наслідками ураганів. Зараз не час для політичних ігор. Ми працювали із всіма службами для подолання цих наслідків. Я всю свою кар'єру думала в першу чергу про людей. Друге запитання від Каса. У нас є багато спільного. Ми обидві втратили своїх мам. Моя мати померла шість тижнів тому, вона не змогла отримати громадянство Сполучених Штатів Америки. Тобто вона теж була мігранткою. Тобто Каса зазначила, що батько зміг це отримати, а її мати не змогла отримати громадянство. Які у вас плани підтримати групу іммігрантів, які прожили тут усе своє життя у Сполучених Штатах, і багато хто з них змушені жити й помирати в тіні, так, тобто без громадянства? На що Гарріс дала таку відповідь: я вам співчуваю, у нас зламана імміграційна система. Перший закон, який ми з Байденом запропонували після прийняття присяги, був щодо виправлення імміграційної системи, включаючи шлях до отримання громадянства для працьовитих людей. Але цей закон не був прийнятий, а далі було розроблено двопартійну імміграційну угоду вже на стику двадцять третього та двадцять четвертого років, але Трамп зруйнував цю угоду. Мені шкода, що ви це пройшли. Третє запитання було від Френсіска Медіна. Я працюю у Міністерстві оборони, я мав травму і Відповідно, доступ до лікаря є складним у Сполучених Штатах Америки. Він розповів про свій досвід, що в результаті він в Мексиці потрапив до лікаря і там достатньо швидко йому надали допомогу. Який ваш план щодо покращення охорони здоров'я? Відповідь Гарріс. Мені шкода, що ви витратили багато часу для отримання допомоги. На посаді віце-президентки я вирішувала, що нам потрібно зробити, щоб зміцнити нашу систему охорони здоров'я незалежно від того, що ми робимо в контексті закону, закону про доступне лікування. Відбулось зниження вартості інсуліну до тридцяти п'яти доларів, і далі була критика в бік Дональда Трампа, що він шістдесят разів хотів скасувати вище зазначений закон про доступне лікування. І тут ми констатуємо, що конкретно ми не почули відповідь на запитання щодо покращення охорони здоров'я, враховуючи ту позицію, яку зазначив Френсіска Медіна. Далі запитання від Марти Родрігес. Вона зазначила, що їй шістдесят два роки і вона не має житла. У дві тисячі двадцятому році в неї була хвороба, а потім їй поставили діагноз тривала хвороба, яка зробила її непрацездатною на все життя. У мене немає медичного страхування, я не можу отримати необхідне мені лікування. Як ви допоможете людям з обмеженими можливостями, щоб вони могли отримати страховку? Відповідь Гарріс така. Усі люди, незалежно від своїх особливостей, мають мати доступ до житла, до роботи. Далі вона зазначила, що медична заборгованість в кредитній історії – це погано. І далі вона пояснила, як законодавство регулює проблеми так, людей, які мають інвалідність. Далі було запитання від Маріо, і воно було, як на мене, найцікавіше. І зараз поясню чому. Маріо зазначив, що він є незалежним виборцем. І далі він звернувся до Гарріс, що вона стала кандидаткою, не пройшовши праймеріс, як це зазвичай буває. Зараз я схиляюся до того, щоб обрати Трампа, але ще не прийняв остаточне рішення. І, власне, він їй поставив запитання, як ви реагуєте там на цей процес, так, виборів, на ту інформацію щодо праймеріс. Власне, Гарріс зазначила, що Байден прийняв рішення яке буде розсудливим через певний проміжок часу, так? Що історія розсудить, чи воно було правильним. У мене велика коаліція, двісті республіканців мене підтримали. Трамп говорить, що в перший день стане диктатором, і люди, які є мігрантами, вони мають розуміти, що таке диктатура, бо в більшій мірі вони приїжджали з країн, де був диктаторський режим, або вони є авторитарними. Трамп направляв ковід-тести Путіну. Зараз надзвичайний час. Трамп хотів скасувати вибори дві тисячі двадцятого року. Шосте запитання від Карлоса Гарсії, що Трамп звинувачує вас у виведенні кордону з-під контролю, а також у нелегальній міграції. Я бачу прикордонні патрулі, які виснажені від довгої роботи і страх у громаді. Що б ви зробили інакше в цьому питанні, ніж те, що було зроблено адміністрацією Байдена? Це, знову ж таки, безпека кордону. Гарріс зазначила, що вона була головним офіцером у штаті Каліфорнія. Вона переслідувала різні транснаціоналістичні злочинні угрупування, так, які потрапляли до Сполучених Штатів Америки. І далі вона знову ж таки розповіла про двопартійну імміграційну угоду, яку зруйнував Трамп, і що вона підпише цей законопроект, якщо знову ж таки він буде прийнятий Конгресом Сполучених Штатів Америки. Знову ж таки, ми констатуємо, що питання стосувалось болючої теми, так, для кампанії як і Байдена, так і Гарріс, це питання нелегальних мігрантів та безпеки кордону. Сьоме запитання від Джеса. Вона зазначила, що закінчила коледж з приводу отримання громадянства для тих осіб, хто має американську мрію, було це запитання. Гарріс зазначила наступне: у нас зламана імміграційна система, ми не дали шлях людям, які мріють отримати громадянство Сполучених Штатів Америки до того, щоб це здійснити. Знову ж таки, констатація, що питання стосувалося тих мігрантів, так, які прибули до Сполучених Штатів Америки і хочуть отримати громадянство США. Далі було запитання від Венді Солареса. Вона зазначила, що вона багатодітна мати, у нас велика сім'я. У новинах я бачу, що життя покращилось, але коли я йду в продуктовий магазин, то ціни там зросли. Це і продукти, і комунальні послуги, і одяг.
Я працююча жінка із середнього класу. Переконайте мене, що вартість життя не знищить середній клас. Гарріс зазначила наступне, що вона знає, що ціни зросли. Я хочу, щоб ви рухались вперед. У цьому суть мого економічного плану. Мій план включає невеликі бізнеси, їх розвиток. Я турбувалась теж про свою маму, Medicare, покриття медичного обслуговування, яке буде стосуватись догляду вдома за людьми. Інфляція зараз знизилась до двох цілих чотирьох десятих відсотка, макроекономічні показники виглядають зараз добре, але тут Гарріс визнала, що проблема росту цін, вона залишається, незважаючи на ці макроекономічні показники. І, власне, останнє запитання було від Крістіани Галван. Ні, це передостаннє запитання. Який закон ви приймете на посаді президентки, який урегулював би питання абортів? Гарріс тут зазначила, що двадцять штатів заборонили аборти після рішення Верховного суду щодо Роу проти Вейда, і вона повторила тезу, що Трамп призначив трьох суддів, які були дотичні до скасування цього рішення. Далі вона зазначила, що з гордістю підпише законопроект про відновлення рішення Роу проти Вейда, якщо стане президенткою США. І отут же точно останнє запитання від Терези. І це питання не стосувалось політики, так як зазначила Тереза, воно було такого особистого характеру. Як ви цінуєте людей, з якими ви не згодні, і що ви можете зазначити про Трампа, тут не зрозуміло в якому контексті, позитивному чи негативному. Гарріс зазначила наступне: у нас є багато того, що нас об'єднує, а не розділяє. Я думаю, що Трамп любить свою сім'ю. Я ніколи з ним не зустрічалась до президентських дебатів. І на цьому Town Hall було завершено. І тут теж можна зробити три висновки, які є важливими. Перший висновок. Гарріс відповідала на запитання щодо ураганів в Штатах, питання імміграції та нелегальних мігрантів, питання охорони здоров'я, питання вартості життя і питання абортів. Але все ж таки тема імміграції, вона тут була на першому місці, оскільки багато запитань так було пов'язано з цим. Другий висновок. Гарріс взяла участь у заході, де були присутні латиноамериканці. Ми вже зазначили на початку цього відео, що це є важлива електоральна група для Камали Гарріс. Так, від кількості латиноамериканців, так, які проголосують, ну, буде залежати її доля, так, як переможця на виборах. Або ж це буде Дональд Трамп, так, який також веде боротьбу за цю групу. І, власне, третій висновок, він є позитивним в контексті самого формату. Це дійсно був формат Town Hall, тобто тут були різні запитання. В деякій мірі вони були не зовсім приємні для Камали Гарріс, проте Гарріс тут достатньо добре впоралась з цим заходом, тут вона дійсно викладалася, так? Особливо там в питаннях імміграції і нелегальних мігрантів. Ведучий, він просто передавав слово виборцям, так, і тут безпосередньо виборці ставили ці запитання. Тобто не те, що ми спостерігаємо у формати ці Town Hall в Дональда Трампа та Джей Ді Венса, коли модераторка там з ними заграє, чи модератор, ставлять абсолютно якісь лояльні запитання, і це радше схоже на якісь дружні зустрічі, ніж на Town Hall. Тут це дійсно був формат Town Hall, знову ж таки, різні запитання, так, вони були не всі абсолютно приємні для Камали Гарріс, і тут потрібно відзначити високий рівень роботи модератора, який не підігравав Камалі Гарріс, так, а просто там надавав слово тим чи іншим виборцям. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!